Привіт! Ви шукаєте свою ідеальну квартиру без комісії в новому житловому комплексі. Ходімо, зараз вам її покажу. Запрошую вас зайти всередину та відчути атмосферу затишку. Тут ви зможете насолоджуватися кожним моментом життя з родиною та друзями. Унікальний дизайн квартири поєднує стиль та функціональність. Сучасна кухня з усіма необхідними побутовими приладами. Затишна спальня забезпечить відпочинок після тяжкого насиченого дня. Не зволікайте, це ваш шанс знайти ідеальне місце для життя. А я, Марина Посесор, вам у цьому допоможу. Залишайте заявку на огляд вже сьогодні.